Вони вбили понад сотню людей та знищили більше двох тисяч будівель. Великодимерська громада на Київщині одна з перших прийняла ворожий удар. Загарбники окупували вісімнадцять населених пунктів і цілий місяць під окупацією була Богданівка. Росіяни влаштували там свій штаб та склад боєприпасів прямо у дитячому садку та в школі. Коли ж наші захисники почали їх виганяти із села, підірвали навчальні заклади. Та відновити знищений садок взялася компанія «Coca-Cola», завод якої знаходиться в сусідній Великій Димерці.
Ось все, що залишилось від нашого прекрасного яскравого садочка, в якому навчалося сто двадцять вихованців.
Тактика випаленої землі – улюблений метод війни рашистів, виглядає саме так. У Богданівку загарбники зайшли восьмого березня і одразу облаштували тут свої бази – у школі та дитячому садку. Населення ж у цей час сиділо по підвалах, адже потрапити на очі нелюдам майже завжди дорівнювало смерті. Через місяць окупації вже росіянам довелося бігти від наших збройних сил.
Виходячи із цього населеного пункту, вони е, зробили, ну, дуже таку вже, як її назвати, це вже чи в помсту, чи ще щось таке. Е, підірвали і школу, будемо казати, і дитячий садок, як ми бачимо, і практично населений пункт залишився е, без е, освітніх закладів.
Богданівка – село немаленьке, тут вже після звільнення проживає близько чотирьох тисяч людей і чимало молодих сімей з маленькими дітьми.
Село велике і дітей багато дошкільного віку, які потребують садочок. Це, це дуже така болюча тема, діти дуже боляче реагують. Уявіть, в даний час завести дитину в садочок чи в Димерку, чи в Шевченко, чи в друге село. А ще ж батькам треба їхати десь на Київ і працювати.
Побудувати абсолютно новий садок на місці руїн взялася компанія «Coca-Cola». Її завод знаходиться у сусідній Великій Димерці. Виробництво також постраждало від російських обстрілів, та на кінець травня його вже відновили. А зараз компанія активно допомагає громаді.
В спільних консультаціях ми прийшли до того, що саме дитячий садочок є найбільш для цієї саме громади важливим об'єктом. І, відповідно, згідно вимог, це буде нова будівля, що відповідатиме усім сучасним потребам і безпеки, в тому числі.
На відбудову садочку «Coca-Cola» виділила близько одного мільйона ста тисяч доларів. Згідно нових правил, буде у навчальному закладі і бомбосховище. Зараз триває затвердження проєкту робіт. Одразу після цього стартує будівництво. Єгор Ромахло, Віктор Зеленков, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.